28 квітня 2024 року в місті Почаїв священники Української православної церкви Тернопільської єпархії в співслужінні викладачів Почаївської духовної семінарії у священному сані на чолі із благочинним Кременецького округу протоієреєм Василієм Галіс звершили чин похорону над жителем міста Почаїв, убієнним новопреставленим воїном Русланом Петровичем Петрик, в святому хрещенні Ростиславом, старшим сержантом 2-го стрілецького відділення 1-ї стрілецької роти, що проходив військову службу на посаді стрільця-санітара і, захищаючи рубежі нашої країни, внаслідок важкого поранення 26 квітня 2024 року помер у лікарні. Усім рідним, близьким, друзям, знайомим, військовим побратимам та жителям міста Почаїв висловлюємо щирі співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому убієнному воїну Ростиславу.
Всякой плоти, смерть поправ дьявол, упразднив живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Ростислава, за жизнь свою, за други свои, за державу нашу положивший, месте светле, месте злачне, месте покойне, отнюдь же отбежи болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, соделанное им, словом, делом, помышлением, яко благий человеколюбец Бог, прости, яко не человек и жив быть не согрешит. Ты бо един еси кроме греха, и правда Твоя, и слово Твое истина.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшаго раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Ростислава, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем, и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, новопреставленному убиенному рабу Божию воину Ростиславу, и сотвори ему, Господи, вечную память.
Просимо Бога, щоб Господь милосердний упокоїв душу раба Божого новопреставленого убієнного воїна Ростислава в Царстві Небесному, в тому місці, в якому вже немає ні болю, ні печалі, ні воздихання, но життя безконечне. Рідні і близькі, нехай сьогодні молитва і любов тих людей, які прийшли віддати останні земні почесті тілу, хай будуть прийняті Богом як маленька жертва і воздихання перед престолом Божим за почившу душу воїна Ростислава. І сьогодні лаврські дзвони дзвонять, прощаючись з тілом, але, браті і сестри, душа безсмертна. І нехай благодаті Духа Святого Господь дасть сили і можливості рідним і близьким пережити ці скорбні дні, а почившій душі нехай Господь дарує Царство Небесне.
Святый.
Пороси, Боже, сердце отца ратника, очи телесные сомкнувшего росою утешения и небесных благ сего воина сподоби, презирая вся его согрешения.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Тому сродникам и другом, и сослужителям утешение буди, Христе Спасе, и небесных благ сего воина сподоби, презирая вся его согрешения.
Якоже возлюби мя Отец, и аз возлюбих вас, будите в любви моей. Аще заповеди моя соблюдете, пребудете в любви моей, якоже аз заповеди Отца моего соблюдох и пребываю в Его любви. Сия глаголах вам, да радость моя у вас будет, и радость ваша исполнится. Сия есть заповедь моя, да любите друг друга, якоже возлюбих вы. Больше сия любви никтоже имать, да кто душу свою положит за други своя. Вы, друзи мои, есте, аще творите, елика аз заповедаю вам. Не ктому вас глаголю рабы, яко раб не весть, что творит Господь его. Вас же рекох други, якоже вся яже слышах от Отца моего, сказах вам. Не вы мене избрасте, но аз избрах вас и положих, да вы идете и плод принесете, и плод ваш пребудет. Да егоже аще просите от Отца во имя Мое, даст вам.